Сережка.
Іванка.
Їх декілька просто.
Передавай. Іван, наздоганяй. Швидко наздоганяйте їх, треба наздогнати. На кого наздогнуть, програли. Давай наздоганяйте його. Іванка, наздоганяй. Давай того. Наздоганяй.
Бік-бік!
Так до нас ніколи не буде.
Зараз треба скласти веселку з різних предметів. Бігаєте, де вам треба, шукаєте предмети потрібного кольору і викладаєте тут. Ну і складіть, у вас вийшла веселка?
Да.
Називайте кольори.
Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий.
Дуже гарно.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ну, молодці. Зараз ми по черзі будемо малювати фігури, може малювати кожен. Тобто ставити на аркуші крапочку, десь, ну, ближче до середини, крапочку, на перетині клітиночок. Тепер від цієї крапочки проводимо відрізочок на одну клітинку вниз. Одна клітинка праворуч.
Сходинки. Да.
І знову клітинка вниз.
Есть.
Одна клітинка вниз.
Да.
Да. Одна клітинка ліворуч.
Я поняла, что мы...
Так, одна клітинка ліворуч.
Я теж зрозумів.
Одна клітинка вгору. Одна клітинка праворуч. Одна клітинка вгору, праворуч, вгору і праворуч.
Ой. Я знав це! Це хрест!
Вийшла фігура? Так.
Хрест.
А тепер задача вам така. Кожен з своєї фігурки рахує, скільки вийшло кутів.
Раз, два, 20.
Так. У Машки 18, у Федька 20, скільки буде у Іванки?
20.
20. Подивіться, фігурки у всіх однакові вийшли. Машка, а чому в тебе вийшло 18 кутів? Спробуй порахувати, може ти десь два кути загубила? Ліворуч, вгору, праворуч, вгору. Замкнулася?
Да. Да.
Маша, як в тебе?
Давай, Марія, ще раз постав крапочку. Для тебе диктую. А ви поки рахуйте кути, тільки мовчки. Тепер вибираємо знов на вільному місці, ставимо крапочку.
Я вже
А перед тим згадаємо. Якщо, наприклад, північ у нас попереду. Марія, де буде південь? Іванка, якщо північ попереду, де буде південь? Федько, де буде південь?
ззаді.
Ззаду. Значить, дівчата, собі пишіть наверху листочка північ. Отут, зверху, згори пишіть північ, ти теж пиши. Ч, в інший бік пишеться. Північ, Машка, добре. Федько написав так. Південь буде в протилежному краю. Внизу листочка пишете південь. Де буде захід? Захід буде ліворуч. Значить, отут пишете з лівого краю аркуша пишете з в іншу сторону і в кінці буква Д, а не Т. А схід де буде?
Там справа.
Так, малюємо одну клітинку на схід. В тебе є схід на листочку? От одну клітинку в ту сторону малюй. Одна клітинка на південь.
На південь.
Одна клітинка на південь. О, Іванка, ти невдало вибрала собі крапочку. Візьми, перемалюй зараз десь на вільному місці, бо в тебе не влізе фігурка. І тепер увага, три клітинки на північ.
Я так і знав.
Ну, хто б міг подумати.
Ж.
Замкнулась фігурка у всіх?
Ж.
Подивіться, що ви бачите уважненько. Федько, ти називай, що ти бачиш?
Роса.
Це туман
Осінь. Туман. Ураган.
і дощ.
Дощ. Оце зайве, тому що туман – це краплі води, які зависли. Роса – це теж вода. І дощ – це теж вода.
А що таке ураган?
Ураган – це вітер.
Так, добре, Федько. Іванка, роздивись, в тебе що зайве. Що ти бачиш на картинках?
Веселка, сніг,
Що це таке?
град,
А це ожеледь на деревах. Бачиш, крижинками вкриті гілочки. Ну і скажи мені, що тут зайве? Як ти гадаєш?
веселка.
Веселка. А чому?
Тому що вона така, бо з неї, бо вона не складається з снігу.
Маша, як ти думаєш, що тут зайве? Розкажи, що ти бачиш.
Оце облака – це гроза, а гроза
Це блискавка.
Це блискавка. А це такі пушинки, які літають.
Це хмаринки, так? А це блискавка. І що зайве в нас?
Блискавка.
Так, добре. Федько, що таке блискавка?
Блискавка – це струм.
Ну так, да, це електричний розряд. Іванка, що це за хмаринки, як вони називаються? Отакими от шматочками літають.
Купчасті.
Купчасті, так. Марія, це які хмаринки? Бачиш, що це з хмаринки лється?
Дощ.
Значить, хмари які?
Дощові.
Дощові. Добре, хто ще хоче одні хмаринки назвати?
Я.
Ну, які це хмаринки?
Пір'ясті.
Пір'ясті. Добре, все, молодці, всі впоралися.
Я не сумніваюся, що ви знаєте, що це таке.
Бамбук!
А що це таке бамбук?
Я знаю бамбукові палки. Це така рослина.
Угу.
Бамбуковое дерево. Один, два.
Не схожий.
Не схожий?
Він товстий.
А мені здається, що чимось схожий.
Я знаю, чим. Всередині він теж.
Всередині він який?
Він пустий.
Ага, он похожий, потому что у него тоже такие перекладины.
Так. Да.
І не тільки.
Дійсно, з цих трубочок можна зробити навіть музичний інструмент.
Даже подзорную трубу.
З усіх паличок бамбукових трубочок треба видобути 7 різних звуків. 7. Їх продавати.
До, ре, ми, фа, соль, ля, си, до.
Добре. Перший спосіб, як ми його назвемо? Що?
Хлопалка.
Стукалка.
Стукалка, хлопалка. Це ми бамбуком просто
Послухайте.
хлопаємо по долонці, так?
Послухайте, послухайте.
Ну,
Чуєте звук який?
Ага.
шурхотіння таке. Це два, так? Отак всі роблять.
А в мене погромче.
Можеш пояснити, як саме треба робити?
Ну, тут засовуєш
Слова.
Слышите?
палець і вверх, і вниз отак.
Слышите? Слышите мой звук?
Ти по колу водиш чи туди-сюди?
Я туди-сюди, уверх і вниз.
Три.
Ой, другое получилось.
Як ще можна робити? Шкрябати всередині, да? Нігтиком? Давайте всі спробуємо. Відрізняється цей звук від першого?
О, послухайте.
Добре,
Послухайте. Це я оцим. Це я оцим.
Ага. Це не нігтиком, а чим?
Оцим.
Пальчиком?
Да, пальчик.
Трошки вологим пальчиком.
Дивіться!
Влюбился.
Дивіться, бо то реактивний самольотик.
Так. Давайте пригадаємо. О, до речі, перший звук був такий, другий був такий, потім ми шкрябали нігтиком, да? Це був третій.
А потім отакі.
У меня
Маруся, ти думай над своїм звуком. Отак.
Так,
Виходить такий. О, потерти, дійсно. Виходить, це 4, так?
слухайте!
Ага, навіть пищить. Ой, у Маші виходить. Так. О!
Так! Так! Так, який звук!
5.
Вот так.
Об голову постукати. Дійсно, один об одного. Це 6 вже.
А чо, класно, один об одний, хороший звук, дзвінкий виходить.
І ще останній нам сьомий звук. Треба придумати, що ми ще з ним можемо зробити.
У меня такой получается.
У мене такий.
Подути. Я думаю, що з цим завданням ми впоралися. А який кому звук найбільше сподобався?
Мені оцей.
Таке булькання, да, Іванка? Який тобі сподобався найбільше? Шкряпати всередині.
У меня так.
До речі, як ми його назвемо? Цей наш інструмент.
Бамбусика.
Бамбусика?
Не, я хочу...
Бамбулька. <laughs> Воно ж булькає.
Нет, я хочу бамбульша.
Є три шляхи, якими можна йти до кладу. Кожен з вас має вибрати собі шлях. Червоний шлях, він самий короткий, там всього два завданнячка, але вони самі складні. Самі складні. Зелений шлях, він самий довгий, там аж 4 завдання, але вони самі легкі. А синій шлях, він посерединці. Там 3 завдання, вони такі і не складні, і не.
Я 4 хочу, я 4 хочу.
Так, ніхто не заперечує, якщо Машка піде самим довгим і легким шляхом. Почекай, ніхто не заперечує?
Ні.
Іванка, ти не заперечуєш? Добре, нас лишилось.
Я синій. Я хочу синій.
Так, не тягни. Ми маємо всі домовитись добре.
Я хочу синій. Я хочу синім.
Я розумію, почекай, Іванка теж хоче синім, так? Тут 3 завдання, тут 2. Тут складні, тут трошки легші.
Хочу складні.
Вот.
Ло, ху, ф, і.
Мала. Так, на яке слово схоже? Ні.
Колосок.
Ні, не так.
Схоже на колосок.
Схоже, але ні. А якщо читати так?
Со, ло, ху, в. Ні. Со.
Соловей. На що схоже?
Соловей.
Соловейку, так.
У мене вийшло на 40 40 40.
Ой, Слава.
А, в тебе яке завдання? Скласти чотирикутник, але не прямокутник. А в тебе вийшов прямокутник. А кривенький можеш зробити?
Я не знаю, що ти склала.
Чотирикутник, але в якого кривенько будуть сторони.
А це можна зарахувати як прямокутник, чи це не буде?
Да, квадрат є прямокутником. Зараховано, Машка. Тобі можна брати наступне завдання зі свого довгого шляху.
Давай.
Сказати чотирикутник
Диво.
Диво, дуже добре.
скласти.
Так, наступне завдання.
Сказали чотирикутник, але...
І два трикутники з 8 сірників. Всього 8 сірників тобі даю. Із них має бути одразу і чотирикутник, і два трикутники, розумієш? Не окремо, а разом. Скільки сірників в тебе?
Раз, два, три.
Спочатку кладуть дві, потім вони стають товсті. І потім так опа, і стало скільки? Розмножились. Чотирикутник, добре. А тепер зроби, щоб там ще було трикутник.
Два трикутника, але в мене всього три.
А ти використай це, що ти маєш.
А тепер вони розмовляють.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Есть. Мама, есть.
Може і так бути. Чотирикутник і два трикутники. Добре. Іванка, це твоє третє завдання.
Яке?
Прочитати треба.
Я ні.
А що в тебе не розмножилось?
Розмноження.
І що вийшло?
14.
Ні. Це що в тебе?
Корова.
Це?
Ложка.
Це?
Сокира.
Ну.
Ло.
Треба перевертати карти, і якщо малюночок співпадає, ну якщо два малюночки співпали, то ти собі їх забираєш, в тебе очко з'являється.
Добре, ми зараз по черзі.
Я знаю в неї карту.
І за годинник.
Я знаю.
А, ну що, ми починаємо.
Да.
Починаємо з Маші. Маша, ти відкриваєш першу карту. Іванка другу карту. Якщо не співпало, то закривайте назад. Так, Федько тепер відкриває. Так, Маша відкриває. Не співпало, закривайте назад. Тепер Іванка відкриває. О, барашек, барашек Іванка, пам'ятаєш де?
Барашек. Барашек.
Закриває. Все, окей.
Окей.
Федько.
Пугач.
Пугач.
Пугач. Отут пугач.
Маша, Маша відкривай. Маша, Маша.
Відкрила Маша.
Все.
Что, Федько Маша?
Так, часу залишається зовсім мало, Федько відкриває.
Кротик, оце відкриваємо.
Маша.
Федько, ну ти що ж ти поспішаєш?
Повинна Маша бути.
Зараз буде Маша на черзі.
Це буде Маша.
Маша, давай. Їжачок.
Знай.
Відкривай зайчик.
Оцю і оцю відкривай.
Стоп, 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 стоп.
Так. Молодець. Давай, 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 давай посередині.
Ура! І Іванка.
Іванка, забирай дві.
Все.
Я вас вітаю.
Кому дати карту? Дівчата, ви не хочете по карті побігати?
Хочу.
Маша, хочеш карту?
Хочу. Я теж хочу.
Хочеш. Я пропоную кожному подивитися. У кожного може бути своя думка, де клад. Тому я відкриваю карту, ви всі втрьох на неї дивитеся і біжите туди, де ви думаєте клад. Добре?
Ага.
Розвертаємо там, де північ. Як розвертаємо? Отак? Може отак?
О, мені здається.
Де північ?
Ну так.
Отак. Так.
О, мені здається, що
Собача будка, так. Що тут ще бачите?
горка, пісочниця.
Гір. Так.
Це тут клад! Тут клад!
Так, чекай, стоять.
Тут клад!
А клад де?
Під гіркою! О!
Ні, ні, он, в кульочку. Жовтеньке, червоненьке і зелененьке. Кому яке подобається?
Мені жовтеньке. О!
Добре. Розкривай.
О!
Ну що, друзі, я вас вітаю за те, що ви пройшли підготовку до школи. Вийшло в тебе зачепити? Давай я тобі допоможу. Іванка, в тебе є там щось?
Ага, ось бачу.
Я тобі зараз теж допоможу. Давай. Давай зачіпаємо. Значить, уважно слухайте.
Ми школярики.
Ви школярики. Сюди ви будете складати ваші домашні завдання, а сюди складати ваші ручечки, олівчики, все, чим ви там, що вам потрібно буде для навчання. Зрозуміли?
Да.
Все. Я вас вітаю, друзі. Вітаю тебе, Іванка. Давай праву ручку. Іванка, я тебе вітаю. Марія, правою ручкою.
Баркошко.
Я тебе вітаю.
Беркошко.
Петько, я тебе вітаю. Привітайте один одного тепер.
Беркошко.
За те, що ви прийшли. <laughs> Отак, молодці!